Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні ще раз розглянемо цю ситуацію, в якій опинилася держава, як управитель і контрольор на території обрізаної України. І те, що вчудив імператор всія обрізаної України, а саме попідписував якісь там нібито угоди про надра. Ну, я якось звертав увагу на те, що надра взагалі-то належать на праві власності українського народу. Тобто держава не може управляти надрами так, як вона собі управляє залишком совка головного мозку. Чому? Тому що це власність українського народу. І для того, щоб управляти чужою власністю, треба мати як мінімум довіреність на управління такою власністю, оскільки ця довіреність, яка нібито є шляхом мовчазної згоди і виборів, як вони кажуть, що народ довірив. Так от, народ не довірив, тому що спільна сумісна власність, а надра є, якщо взяти статус по цивільному кодексу, це спільна сумісна власність всіх громадян України, які були на момент прийняття Конституції України, саме 28 червня 1996 року. І управління після цього надрами в силу перехідних положень Конституції України і в силу антиконституційного або неконституційного кодексу про надра фактично є формою грабежу українського народу, бо по-іншому я це називати не можу. Фактично держава в 22-му році визнала, що право на частину доходу мають отримувати громадяни України, але вона це право собі знову криптоєврейським таким методом прив'язала до якогось там економічного паспорту, закону про економічний паспорт. Це доповнення статті 4 Кодексу про надра, кожен може відкрити, пересвідчитись в тому, що я говорю те, що написано в Конституції 13 статті і в статті 4 Кодексу про надра. Таким чином, фактично, держава вчергове розпорядилася надрами, віддавши її там на якісь там по договорах, якимось там іншій державі і зовсім іншому суб'єкту права, який не має дозволу від українського народу на таку експлуатацію цих надр. І фактично два окремі суб'єкти права підписують угоди по відношенню до майна власника іншого суб'єкта, тобто третього суб'єкта права.
Ну і це дивним чином мені нагадує не просто грабунок, це зухвалий грабунок, зухвале обдурювання всього українського народу, оскільки можна безперечно обґрунтувати, що це в інтересах українського народу, що це в інтересах там кожного громадянина України, який є співвласником цього всього. Але я не бачу цих інтересів, виражених в грошах, а саме перечислених на мій розрахунковий рахунок. І допоки не буде цього фактично інтересу, вираженого в грошах у вигляді гривні перераховані, які перераховуються на мій розрахунковий рахунок, до сих пір я буду вважати, що держава Україна зухвало грабує мене, грабує мою сім'ю і грабує весь український народ. І іншого пояснення не може бути, оскільки з 22-го року, якщо б держава мала на меті врегулювати ці правовідносини, вона би прийняла перше закон про економічний паспорт, в якому і друге, в цьому законі вона би прописала, що кожному цю частину доходу перераховується на його розрахунковий рахунок, тобто людина би отримувала дохід від своєї власності. Ну і таким чином оцей перехідний совок головного мозку в управителів держави Україна переростає в явне державне свавілля, оскільки це також по-іншому називати не можна, і речі треба називати своїми іменами. До тих пір, поки не буде прийнятий цей закон, а в Верховній Раді, я звертаю вашу увагу, ніщо не мішало прийняти цей закон і прийняти закон, у відповідності до якого, згідно статті 19 Конституції, 13 статті Конституції України, мали перечислятися гроші, дохід, частину доходу чи дохід від всіх об'єктів права власності українського народу. Допоки цього не буде, держава буде в моїх очах грабіжником, який зухвало, з винятковим цинізмом грабує мене. Оскільки іншого пояснення на сьогоднішній день в рамках тої правової моделі, яка є в державі Україна, на сьогоднішній день немає. І це пояснення просте, логічне, воно взаємозв'язано як з правом власності на об'єкти власності українського народу, так і статтею 13 і 19 Конституції України, оскільки в статті 13 України надано дозвіл на управління в межах, визначених цією Конституцією, стоїть жирна крапка І ці межі не можуть бути, за відсутності їх меж Конституції України, не можуть бути безмежні, перше, і ці межі не можуть визначатися іншими законами, в тому числі Кодексом про надра, Кодексом про нафту і газ там, і так далі, і тому подібне. І таким чином ми приходимо до того висновку, що чому держава не є загальнонародна, оскільки вона зухвало, цинічно поводиться своїм народом не так, як прописано в Конституції України. На сьогоднішній день ця правова позиція має право на життя так само, як інші правові позиції. І на сьогоднішній день я не бачу офіційного спростування такої правової позиції. Я не бачу офіційних заяв чиновників, які би спробували спростувати таку правову позицію. І оскільки методом страусу Януковича вони продовжують робити і фактично цю вакханалію творити, і продовжують цей грабунок українського народу. Ну і друге питання. Частину цих об'єктів права власності українського народу було передано жителям, тобто громадам, жителям міст і сіл. І всі на сьогоднішній день ради, які є як об'єднані територіальні, так і сільські, міські, районні і обласні ради на сьогоднішній день також не виплатили жодної копійки жодному жителю на території, яку контролює держава Україна. І цей грабунок якось треба припиняти, і якщо люди не зрозуміють цього, не прочитають для себе ці дві чи три фундаментальні статті, які прописані в Конституції, і не спробують осягнути її суті, то народ буде ограблений, народ буде, як я кажу, облошарений, і можна спокійно замінити там назву держави або просто цю територію обрізану назвати як не територія держави Україна, а як Лошарія або ще щось і чи тому подібне. Тому дякую за увагу, думайте своєю головою, читайте, як писав один рускомовний письменник, читайте, думайте, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. І тому свого цуратися не потрібно, особливо якщо це є вашою власністю. Дякую за увагу, будьте здорові.